Всім привіт! Так що <laughs> закінчились мопеди. Вертаємося до самого сезонного інструменту. У нас же на сьогоднішній день зима. І ось будемо ремонтувати таку китайську бензопилу. Ну, я не знаю, мені колись китайці для мене це було щось страшне, але зараз це для мене, ну, просто набагато простіше поремонтувати, ніж, блін, ніж якогось там щіля чи що там ще щось. Настільки вони прості, просто тут треба трошки більше всього поміняти, не шкодуватися. Тут бюджет дозволяє поміняти, запчасті є все, що хочеш є, міняємо, робимо. От цю пластинку будемо міняти, тут вже криво все погнути. Вона сама бляшечка продається. Щілю купіть так, щоб все по окремо продавалося. Ну, у нас в чому проблема? То робить, то не робить, то тримає холостий, то не тримає, то душиться, коротше, якась така незрозуміла ситуація. Компресія, чую, достатньо є. Зараз подивимося все одно. Посвітимо всередину, подивимося, чи немає ніяких задирчиків. Так, все дуже мокро, все дуже у маслі. Так, світимо, дивимося, що там у нас всередині. Тут мало би бути все добре. Так, у нас там все добре. Задирів нема, ну це відчувається по компресії, що з поршневою тут проблем нема, тут у нас іншому проблема. Тут з подачею бензину у нас проблема. Так, китаєць no name, не знаю, на ньому навіть не пише, хто то такий. Ну це ж не... Там же ж китайці зараз діляться дуже все просто. Є 24-й, 38-й і 45-й, 58-й. 52-й там поршньова, але вони там пишуть ці 45, 52, це один той самий, просто об'єм циліндра інакший, і 58-й теж. Там же відрізняється, там же циліндр зовсім інакший. Він колювал там довший і поршень чуть-чуть більший від 52-го там. Ну, відрізняється. Треба дивитися по шатуні. Там на шатуні пише 58. Ну, ви туди 52 не поставите. Ну, поставите, там треба просто підкладати прокладки під гільзу. Я колись так робив, бо не було. Але зараз все є, не треба нічого там видумувати, хімічити. Все, всі запчастини є. Тільки роби, як то кажуть. Так, тут все щось дуже в маслі. Чого б це? Все заліплено, все.
Так. Тут все дуже добре, що підсоса нема. Все по-простішому. Навіть бензина було, але вона втікла всередину. А мали би зараз фонтаном бити. Щось воно тут не дуже. Так, бензини в нас є. Такий цілий бак. Закриваємо, щоб нам не текло тут. Включаємо витяжку. Бо запах бензину вже пішов. Тут витягуємо і дивимося до фільтра. Починаємо з фільтра. Так. Ну, на фільтрі вже є наліплене сміття. Поміняємо по-любому. Такий же самий фільтр, але збільшений в об'ємі. Ух, тут прилип. Давно, певно, ніхто не міняв. Щоб його не поламати і не порвати шланг, треба чуть-чуть його прокрутити. І тоді його попустити. О, все, і тоді ви зможете його зняти. Раз і є. Надіваємо новенький. І все. І закриваємо. Ну, чи щось змінилося? Деколи буває, фільтр поміняєш і зразу тут шух! Чую, десь шипить. Десь пускає. Шланг задубів, шланг буде міняти. Твердий такий капець. Міняємо ще зараз будемо шланг. Але головне мене цікавить ось ця штука. Карбюратор. Чи там в якому стані сіточка. Трошки почистили його, тепер можна розбирати. І нас цікавить сіточка. Бензина тут присутня. Все чисто. А що ж ти так не хочеш працювати? Мембранки ті. Теж поміняємо, попробуємо. Ладно, дивимося тоді ще до одної штучки. До цих регулювачних болтів. Переважно так накрутять, що він там конус лишається всередині. І ти крути, що хочеш, ти нічого не зробиш. Тут все добре. Може просто бензин нерівномірно йде. Ну, зараз будемо виясняти. Тут теж все добре. Ну а що ж таке? Де та проблема наша? Патрубок ніби не бачу, що був тріснутий. У мене була вся надія, що це карбюратор. Тоді, виходить, ще треба буде дивитися до сальників. Якщо тут все добре, ми нічого не знайдемо. Треба буде скинути і подивитися до якогось сальника, може він вже добре не пристає. Пускає повітря і от відбувається така штука.
Угу. Тут сміття, це теж зле. Воно не дає повноцінно працювати мембранці. Так, тут все чисто. Мембранка, я би не сказав, що задубіла. Тут теж все чисто. Так. Ну, до карбуратора в мене питань немає. Злегка продули, сміття забрали, закладаємо назад все. До нього питань нема. Зараз заміню цей шланг і будемо зараз шукати іншу проблему, певно. Замінив шланг, думав, може все піде, все. Ну, чути, що шипить і пускає. Значить, у нас проблема у вакуумнику, який якраз відповідає за цю всю штуку, щоб воно ось такий штуку, вакуумник, який має робити тиск всередині. У нього робота проста. Пускати всередину повітря і не випускати звідти. Ну і якщо вже за великий тиск, то він трошки стравлює, але суть, він би мав тиснути бензину догори, а вона тікає. Нам не потрібно дуже багато відкручувати, два болта. Один з цього боку і з другого боку. Деколи, як не знав, прийшлося відкручувати цілу ручку. А так вже спробував декілька варіантів, то так попробував, так саме найкраще. Ну, в моєму випадку. Ви можете зробити по-своєму. Деколи знімав цю гумочку і так туди залазив. Ну, тут саме найпростіше і найскорше. Раз, витягнули. Так, подивіться, чи шланг добре заклав. Добре заклав. Ось наш виновник, він тут запханий на гумці. Ну тут вже все мокре, все пускає. Так, ще беремо додаткову гумочку. Вони в комплекті йдуть. Ось, є, все є. Тут головне запхати першу гумочку, а потім вже запихати сам вакуумник, бо разом ви все це не запхаєте туди. Дуже важко. Все, гумочку ми запхали. Поправляємо. Тихо, тихо, залазь назад. Все, гумочка на місці. Тепер беремо наш той, хто винуватий. Це може бути і проблема, бо тому що не постійно, нестабільно йде однаково бензина і раз йому нормально, раз не нормально. Так, тут трошки треба буде помочитися, але нічого страшного.
Зараз. О. Все. Він на місці. Закручуємо болтички. Закриваємо кришечкою, це обов'язково, не загубіть. Бо порвемо амортизатор вам на моменті. І з другого боку. Контрольний. Все, всі на місці, все супер. І тепер тестимо. Так, щоб наверняк треба відкрутити короб і закрутити. Створюємо знов тиск. Вже нічого не шипить. І мало би піти зараз бензина догори. Чекаємо. Ось і бензина. Вже появилася. Ну, треба ще раз. Ух, пішла. Ну, я думаю, що буде все добре. О, бачите, тече. Замало залито. Ну, супер. Зараз воно трошки це і буде тиск. Ну, я думаю, що проблему ми цю вирішили. Вакуумник вже не мокрий, бо він був цілий. Пускало як по пригумку, от бачите, дивіться, яку діру зробило. О, покажу ближче. Це тільки в ньому була проблема. Не в карбюраторі, а в самому вакуумнику. Я вам покажу. Яка діра, яку він виробітку дістав. Бачите, як його протерло до корпуса від пластмаски, до водоручки. Протерло йому діру, і він просто вже не справлявся зі своєю роботою. Ну, я думаю, це по-любому в ньому проблема. Ну, тиск зараз появиться, це не... Закладаємо карбюратор, йдемо зараз будемо заводити, регулювати, пробувати, дивитися, що воно нам зараз каже. Я думаю, що зараз все буде стабільно працювати. Йдемо почистимо це, хотів показати ще за бляшечку. Що як наскільки все китайці молодці, все продумали. Ось в якому стані зараз наша старенька. Підуставша, погнута. Чому воно так, я не знаю. Ну, їй дуже зле.
Наскільки її побили, погнули. Бачила вона життя. І все, ставимо зараз тут, бачите, нічого не пошкоджено, всі нормальні. Я не знаю, чому воно так. І закладаємо зараз от новеньку бляшечку, яка буде рівно приставати до шини і ніде попри шину не буде пускати ні масло, все буде гарно приставати рівно. Ну, все буде чудово. Тут вже прокручується, вже не тримає. Але, ну, різниця відчувається. 20 гривень бляшка. Так, карбюратор я прокрутив, поставив по два обороти на кожному регулювачному болті. І зараз йдемо на двір, будемо заводити, регулювати, дивитися, як вона, на яких оборотах, як вона працює. Всі вже давно знають, який болт за що відповідає, скільки крутити. Я починаю з двох. І там далі вже дивлюсь по суті, куди більше, менше скручувати, збільшувати від оборотів. Так що, йдемо на двір.
І так, все зробили. Ще закладаю гумочку, бо тут не було. Щоб не залітало сміття. Закладаємо ще гумочку. І дивіться, я вам хочу ще раз об'яснити тим розумним людям. Ну, їм же ж все одно не об'ясниш, але для так загального всіх. В китайців нема стандарту, що там виставив 2,5 і так має бути. Все регулюється по роботі, типу. От я зараз виставив так, типу, менш-більш воно нормально робить. Ми чіпаємо шину, йдемо до патика і ріжемо. І вже потім дивимося, куди, що, скільки чого дати. Чи буде вона мати силу нормально різати, чи не буде. І вже збільшуємо подачу, зменшуємо. Шиною при нагрузці так само краще відрегулювати китайця. Тоді він буде різати. Прийшов, ага, подивився, пів оборота туди, пів оборота сюди, і дивишся, як вона йде при нагрузці. Глох не дає, ну, має силу, не має, і ти тоді вже від того відштовхуєшся. Я зараз відрегулював менш-більш нормально. Шкода, то, що я завжди ніколи не пробую перед тим, як робити, який діагноз. Просто як люди сказали, я так і вже по суті шукаю, в чому проблема. Так би було цікаво, ага, до і після, як переважно відео всі знімають. Ну, я, як то кажуть, виправлюсь. Попробуємо по-інакшому це все зробити. Так що я надіюся, що може комусь був корисний такий відеоролик. Ремонт такої китайської пили. Може в когось теж такий діагноз. Тут все дуже просто. З подачею бензину вся проблема. Шланг, фільтр. Ну він задубів, він же тут пускав теж так. Не м'який, твердий. Фільтр і, а от саме головне це оцей вакуумник. Всім гарно дякую за перегляд відео. До наступних. Все, всім щасливо.